Усім привіт! Ви на каналі DenGamer, і сьогодні ми будемо з вами грати ось таку цікаву ігру під названням Counter-Strike. Давайте ми заходимо. Граю я в неї вже не перший раз, я її вже знаю. Ну як карти міняти, я ще так не запомнив, але я бачив відео там, мені розказували друзі і батьки. Бо то, що мене тато грав в цю ігру теж. Вона в нього на комп'ютері є, тільки зараз у нього комп'ютер типу як не робочий. У нього гніздо зарядне поломане і, не знаю, і зарядка не заряджає, і він потух. Того ми граємо зараз на моєму комп'ютері. Як ви чуєте, що я говорю в носа, я трошки прихворів. Вибираємо команду контртерористи. Включаємо команду. Контроль оружия. Все. Так, В. Давайте виберемо собі калаш. Акашку. Так. Патрони к пістолету. І йдемо воювати. А якого вони до нас зайшли? Пах, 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 пах. Переключайся на калаш. Ну, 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 ну. Оце катка. Перезарядка. Мене вбили. Давайте ми уб'ємо ботів цих. По сіті тут можна грати, але у моїх друзів деяких немає комп'ютера і вони не можуть скачати цю гру. Тому я з ними і не граю по сіті. А граю з ботами. Або давайте це виберемо снайперку. По приколу підемо снайперити. На! Я зразу двох захедшотив. Yes! Ідем, ідем, ідем. Проходим. Оружие в мене АВП. Це сама класна снайперка. Ага, це наш іде. Ідем, ідем, ідем. Давай, шевели булками, вилазь. Щас будемо снайперити.
Так. Тут, навірно, вбили його. О, ви це бачили? Це якийсь читер. Я буду жалуватися. Це якось неправильно. Да. Тоді ми скоро з вами будемо прощатися, а зараз давайте по приколу зіграємо із Глоком. Глок 17. Так. Ідем, ідем, ідем.
Эй, ты туда не ходи, сюда ходи. Пуля башка попадет совсем.
Хтось гранатку кинув. Мене вбило, ну що ж, ми з вами на цьому будемо прощатися скоро. Давайте поки подивимося. Усі, хто мене дивиться, я вам дуже вдячний.